Всім вітання! Сьогодні виклав таке довге нудне відео стосовно резонансу. І це стосувалося саме розгону резонансної системи. <clears throat> Але в мене в резонансній системі, крім оцих катушечок, ще є такий трансформатор. В даному випадку він не навантажений. Ну і зараз подивимося, що буде з напругою в резонансній системі, як я в дану розеточку включу навантаження, лампочку сотку. Дивимося, напруга на шістдесят два і п'ять, виростає потрошки, і тепер я включаю вісімдесят шість. Виключаю. Напруга починає просідати. І тут знову у вас виникне більше запитань, на які одразу відповідь дуже тяжко дати. Система стандартна, зе ве ес драйвер, трифіляр зверху, розгонні резонансні такі катушечки, і по одному плечу стоїть цей трансформатор. На нього я включаю навантаження. У нас напруга шістдесят два вольти. Включаю лампочку соточку, і у нас напруга дев'яносто три. Тобто зразу такий якби кидок іде. Виключив, іде спад. Включаю, напруга вискочила. Пішов знову розряд. Це таке коротеньке доповнення до сьогоднішнього відео. Так що не все так просто. Для того, щоб все зрозуміти, треба трошки попрацювати. Всім успіху і до нових зустрічей!